У нас побачити там лисицю або якогось хижака, це прям диво дивне, як правило, воно ну, лякає, тому що лисиця, як правило, або хвора, або перелякана, або там інша якась тваринка.
Та, бо просто так до людей вони не вийдуть.
Та. І ти не знаєш, що робити. От у нас, бачите, оцей випадок стався, дуже близько до людей лисиця підійшла, от, і люди не знають, що робити, як діяти, щоб відігнати тварину самостійно, до яких служб звертатися, щоб безпечно вивести тварину. Бо дійсно тварини можуть бути хворі, небезпечні, бо це хижаки. Такий випадок стався з дикою твариною і з нашою Оленою Квіткою, наприклад.
Вона, власне, це і зафільмувала, та.
Оце її відео, будь ласка, і тепер ми хочемо побачити і почути Олену, як це все було і чим це все закінчилося. Олено, будь ласка.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, насправді, знаєте, це був звичайний ранок, допоки перед хатою, перед воротами фактично ми не ідентифікували, що там сидить лисиця. Насправді, це трапилося в Черкасах, це приватний сектор, і лисиці туди інколи заходжують, тому що вулиця знаходиться недалеко від лісу. Але це буває дуже рідко. І раніше сусіди як справлялися, як вони відганяли? Вони просто кидали якусь їжу, лисиця хапала, наприклад, той шмат хліба чи шмат м'яса і тікала назад в ліс, і більше її ніхто не бачив. Саме цього разу ми спробували так само зробити, але нічого не трапилося. Лисиця все ж таки залишалася і продовжувала курсувати поміж хатами. Я не можу сказати, що вона якось агресивно поводилася, але тим не менш вона була якоюсь такою, знаєте, млявою і не могла знайти собі місце. Тому що робити насправді, аби повернути звіра в ліс, ми не знали. Погуглили, і штучний інтелект також підказав, що перше, куди людина у таких випадках, якщо є підозра про те, що тварина може бути хворою, куди має звертатися, це Держпродспоживслужба і саме в регіональне відділення. Бо це був перший телефон, куди ми зателефонували, додзвонилися, але вони прокоментували цю ситуацію так, що насправді зараз цим займатися ніхто не буде, ніхто виїжджати не буде, і порадили нам самостійно розібратися з цією твариною. Ну, а якщо вже дуже чесно сказати, то вони нам порекомендували, якщо ми підозрюємо, що тварина хвора, самостійно вбити тварину, якби це жахливо не звучало. Я насправді взагалі не уявляю, як вони собі це уявили. Чим закінчилася ця історія з цією лисицею, розповім трохи згодом, але насправді отакі випадки, коли дикі звірі, вони потрапляють не тільки в приватний сектор, в приватні обійстя, але їх можна зустріти прямо от в центрі міста, і в Києві, і лисі, і лисиці, і дикі кабани, і взагалі в інших містах. Ці випадки не поодинокі, насправді. І От вчора я поспілкувалася з ветеринаром Вікторією Шерстюк, і вона казала, що до неї її клієнти також з такими запитами зверталися, що дикий звір підійшов дуже, дуже близько. І от вона, власне, пояснила, чому так може трапитися. От, наприклад, дикі звірі, вони йдуть до людей, наближаються до міст не тому, що вони люблять людей, тому що для них це також небезпека, їм також страшно. Частіше за все, тому що вони роблять так, тому що вони голодні або хочуть пити. Тому перше, що можна дійсно спробувати, це дати їм їжу, задовольнити їхню потребу. Якщо це не спрацює, то дійсно це може бути індикатором того, що тварина насправді хвора. Також, окрім, до речі, їжі, можна ще спробувати якісь голосні звуки або підсвітити ліхтариком для того, щоб відігнати тварину. Якщо це не працює, то це може бути свідченням дійсно того, що тварина хвора, і в найгіршому випадку це дійсно може бути сказ. От які прояви цієї хвороби можуть бути, давайте послухаємо експерта.
Також, звісно, це світлобоязнь, водобоязнь, тобто тварина лякається води. І, звісно, це найтиповіший, який люди знають приклад, це піна з рота йде. На жаль, візуально визначити, що тварина є заражена сказом, неможливо. Діагноз даний ставиться посмертно.
Ну і окрім цих, я ще додам, ну перше, що це те, що тварина не лякається людей, вона йде до людей і може проявляти себе агресивно, ну або просто триматися біля обійстя. Але це такі, знаєте, типові симптоми, але дуже часто, як прокоментувала лікар, сказ може проявлятися, бути безсимптомним абсолютно. Тому якщо, наприклад, з вами також трапився такий випадок, що дика тварина підійшла дуже близько, ні в якому разі не можна наближатися самому і самому вирішувати цю проблему з нею. І от що порадила лікар, саме вона порадила звертатися до державної лікарні ветеринарної медицині. Такі державні лікарні ветеринарної медицини, вони насправді є в кожній області, це я вже вчора поцікавилась. І що цікаво, що насправді вони підпорядковані цій Держпродспоживслужбі. Це саме та служба, якій ми зателефонували найперше, але от так сталося, що фактично вони нас відіслали самостійно розбиратися з твариною, ну а насправді робити цього не можна, тому що це небезпечно як і для людини, так і для самої тварини. Тому що якщо є підозра про те, що тварина хвора, і вона хвора, наприклад, на сказ, то її мають відловити, тримати в ізоляторі протягом 2 тижнів і спостерігати за її поведінкою. Що було з нашою лисицею? Самостійно ми це питання не вирішували, потім приїхала поліція, і вона вже викликала відповідну службу, яка відловила тварину і забрала тварину. Друзі, крім ветеринара, також спілкувалася щодо цього питання з адвокаткою Світланою Руденко.
І ви знаєте, дуже часто у таких випадках, коли дикі тварини наближаються до людей, то люди, ну, дійсно намагаються самі якось вирішити цю проблему. Хтось йде вилами, хтось йде з лопатою. Насправді це вже є жорстке поводження з тваринами. Інша справа, що потім довести про те, що людина, наприклад, не оборонялася, хоча, можливо, тварина і не нападала, майже неможливо. Тому в цьому випадку закон не на боці тварин, на жаль, але якщо ще раз наголошу, що самостійно вирішувати це питання не варто, і якщо дикий звір, ви бачите його в місті або він зайшов в ваше обійстя, то треба телефонувати до Держпродспоживслужби і до Державної лікарні ветеринарної медицини, яка підпорядковується цій службі.
Або як мінімум до поліції, а потім всі ці органи вже вони викличуть. Дякуємо за цей алгоритм. Олена, розкажи, що робити, якщо тварина вкусила людину? Ну от раптом стався цей контакт, що тоді, як діяти?
Я ще раз повторюся, що якщо ви бачите дику тварину близько до себе, то, знаєте, взагалі наближатися ні до хворих, ні до здорових диких тварин не можна, але якщо вже так трапилося, що тварина вкусила людину, алгоритм дій наступний. Пропоную послухати.
Першочергово людина обробляє рану, миє проточною водою, як мінімум 5, краще 15 хвилин, обробляє антисептиком навколо і негайно звертається в травмпункт свого району, області, міста, не чекаючи завтра, а вже сьогодні звертається в дане місце. Якщо підтверджений випадок сказу, людина обов'язково щеплюється.
Ось такий має бути алгоритм дій. Ще хочу зазначити, якщо ви, наприклад, побачили в місті, там, наприклад, лисицю, що ще можна робити? Наприклад, звертатися до таких регіональних центрів порятунку диких тварин у багатьох містах і у багатьох обласних взагалі центрах вони є. Якщо вони не зможуть приїхати, то принаймні вони вам підкажуть, як діяти. Але, знаєте, коли трапилася ця історія з лисицею, взагалі мені згадався такий приклад, що насправді перший раз в житті дику лисицю я побачила в центрі Лондона. І ці лиси, вони вже стали, знаєте, такою невід'ємною інфраструктурою частини міста. Якось люди і ці дикі тварини, вони вживаються і толерантні один взагалі один до одного. І от, ну, дійсно, і ви, колеги, сьогодні говорили, що дикі звірі, вони не винні, що ми потрошку відбираємо їх середовище, їхні ліси, там, де вони живуть, тому у них немає просто іншого інколи виходу, ніж бути в середовищі людей, яке насправді для них також дуже страшне і дуже небезпечне.
Разом, як це відбувається у Лондоні, у Берліні, у Парижі, у великих містах великі екосистеми, великі парки, і там всі живуть пліч-опліч. Можна і так. Спасибі тобі, Олена Квітка. Інколи так бачите, інколи так буває, що і репортери стають героями матеріалів і фактично пропонують тему і її досліджують.